Ось ця стіна, що знаходиться позаду танцюючого з пивом в руках мене, це ледь не найбільший арт-об'єкт в Європі. Міг би я так сказати, якби у тисяча дев'ятсот вісімдесят другому році гадіни, а саме радянська влада, не залила це все бетоном. Стіна пам'яті розташовується в місці проживання диких звірів на найвідомішому у Києві Байковому кладовищі та мала бути частиною цілого комплексу київського крематорію під назвою Парк пам'яті. Туди мали входити кремаційний корпус, зали прощання, ну і звісно ж наша стіна шина прямо із атаки титанів довжиною двісті тринадцять метрів. Вона була вкритою різноманітними барельєфами з двох десятків композицій, об'єднаних темою життя і смерті. Але, як ми бачимо зараз, стіна тут хіба що покрита величезною болтярою, на якій написано «Ну, прибирать ми тут не будем, конечно». Їй богу, тут так страшно, що хоч адаптацію Сталкера знімай. Мало хто з архітекторів та художників на початку, а саме у тисяча дев'ятсот шістдесят сьомому році, хотіли братися за таку муторну роботу побудови крематорію. В основному через те, що багато людей тоді пройшли війну і крематорій асоціювався лише з чимось гадським. Проте врешті-решт сміливці знайшлись. Ними стали архітектор Авраам Мілецький та художники Володимир Мельниченко і його партнерка Ада Рибачук. От хто теж бидло і не знає, то, наприклад, ці люди побудували центральний автовокзал у Києві. Не найкрасивіша будівля, якщо чесно, але в шістдесяті роки, ви що, це було прям, ну, нормально було. Для стіни наші митці вирішили черпати натхнення з народу. Вони спеціально відправилися у таку собі експедицію Україною та вивчали похоронні обряди. Все це для того, щоб використати ці знання для створення цієї гігантської стіни. Щоб ви краще розуміли, якою високою вона була та й досі є, давайте я поставлю поруч для порівняння упаковку печива Марія. Вибачте, я тут трохи під'їв по дорозі, не втримався, але знаєте, скільки я до цієї стіни підіймався, ще й небо гримить на мене. Ну, якщо мої підрахунки правильні, а вони правильні, я ка пе і закінчив, то висота стіни приблизно сікстільйон упаковок печива або десь шістнадцять метрів. Ну так, колосальних титанів в цій стіні навряд чи заховаєш, аби вони потопали на Росію. Але в бетоні цьому заховані інші гіганти. Ось такі. Це відновлений фрагмент стіни пам'яті під назвою «Оборона вітчизни», що присвячений Другій світовій війні. Хто не розуміє, то це жінка, можливо, навіть оголена, але, як бачите, трохи заросла вже. Це, до речі, навіть не вся частина оборони вітчизни. Крім неї, за цим бетоном поховані ще барельєфи під назвою «Ікар», «Прометей», «Кохання», «Творчість» та багато інших. Це якщо ще я в реальному житті обмалював цю стіну, а не барельєфи так виглядали. Ви, блін, самі спробуйте розгледіти ті малюнки на цих старих фотографіях, нічого ж не зрозуміло. Але чого це радянській владі стрільнуло в голову і вона вирішила забетонувати всі ці барельєфи? Все почалося зі статті тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятого року в Московській строїтельній газеті, в якій стверджувалося, що, мовляв, будується не стіна, а казна шо, гидота якась. Ніяких принципів радянської архітектури тут не застосовується, срамота одним словом. Саме після цієї статті будівництво різко зупинилося, Рибачук та Мельниченко поїхали на купу днів до Москви, аби ходити по різним інстанціям, розмовляти з авторитетними цацками та збирати різні підписи і документи на відновлення будівництва стіни. Це на перший час допомогло, праця продовжилась, але все ж таки під самий кінець роботи на чотирнадцятий рік, коли проєкт вже майже був зроблений і залишалося лише помалювати стіну, барельєфи різко забетонували. А таку стіну величезну зробити – це вам не будиночок в Майнкрафті побудувати за двадцять хвилин. Прикиньте, працювати над чимось чотирнадцять років, а потім хобба і така підстава. Багатьом вам навіть стільки років ще немає, мені от дванадцять, наприклад. Існують декілька здогадок, чому ж це совєтікуси вирішили залити барельєфи бетоном. Перше, це те, що ка ге бе нібито дуже багато різних художників та мистецтвознавців понарозказувало, що автори стіни та у нас наслідують цей дурацький загніваючий захід та створюють тим самим пропагандивний культ смерті, який суперечить принципам соціалізму та моралі радянської людини. Які ще радянська влада очікувала бачити барельєфи біля крематорію та ще й бляха в самому центрі смерті? Кладовище, як не ті, що пов'язані зі смертю, звісно, ніде не зазначається. Писали ще, мов, а якщо простий мужик якийсь сюди прийде, то що він подумає про цю стіну? Треба враховувати думку народу. Так от, як професійний інтернет-художник, ось навіть графічний планшет заліка маю, і як простий мужик з народу, я вам скажу, що come on, у цієї стіни на Google картах навіть зараз три відгуки. Якби простий совєтський мужик сюди б дійшов, витративши пів свого дня, шукаючи цю стіну та ледь не загинувши від місцевих хижаків, то він би помирав від голоду та втоми, будучи потенційним клієнтом крематорію, а не думав, гадав, що ж то на тій стіні зображено. А от друга теорія руйнування чотирнадцятирічної праці Мельниченка та Рибачук мені здається цікавішою. Ходили чутки, що голова української ер ес ер Щербицький був не просто поганим чоловіком, а ще й, уявляєте, антисемітом. Він нібито якось приїхав подивитися на цю величезну стіну та помітив в обличчях людей на барельєфах далеко не слов'янські риси. Особливо носи нібито були сильно аж єврейські. Хоча я б на місці радянської влади подивився, що тут взагалі пропорції людей неприродні, а ніби як з джі ті ей Vice City Remaster, і не вишукував би євреїв де не треба. Але ось хто не знав, то приємно познайомитись, я за шістдесят дев'ятою своєю професією є фізіогномістом. Ось мої носки в якості доказу. Тому пропоную провести тест Рорш риби для визначення національності людини на цій відновленій частині барельєфа. Ось справа ви можете бачити типового єврея, а зліва чистокровного українця. Добре, подумайте, порівняйте і пишіть в коментарях, на кого жінка на барельєфі більше схожа. Чий коментар збере три лайка, тому подарую...
Цю упаковку печива Марія. Взагалі, по фотографіях ще з часів роботи над стіною видно, що зображення на них були доволі таки абстрактні. Ось ви, наприклад, знаєте, що це? Це композиція Даолентіка від чоловіка з магнітофоном. Це ж надо було таке вигадати, звісно. Ось це от взагалі зображення вченого, що розчепив атом, а це опа, посилання на мою монобанку. Неочікувано, звісно, але так, хто хоче підтримати канал, то можете стати спонсором на Ютубі, Патреоні і бачити відео на багато днів раніше за інших, чи просто задонатити на монобанку. Я зараз збираю собі на зарядну станцію, аби робити вам відео, коли будуть сильні блекаути, або на нормальну камеру. А то, як бачите, зараз зйомка на оверпрайснутий телефон від Apple залишає бажати кращого. Оце, звісно, обманули мене на гривні срані американці. Тому буду вдячний вам за будь-яку підтримку. Рішення прямо забетонувати стіну було несподіваним трохи для наших художників. За словами Ади Рибачук, тринадцятого січня тисяча дев'ятсот вісімдесят другого року вона з Мельниченком по велінню серця спіймала на вулиці чорну машину та попрямувала до свого дитятка стіни пам'яті. Ну, воно буває таке у творчих людей, коли різко геніальна ідея в голову стрільне і треба бігом іти її втілювати. Я так концепцію для цього каналу, до речі, вигадав, сидячи голим у ванні. Так ось, поки їхали наші художники до стіни, по дорозі до них прилаштувалися ще три чорні машини, і як тільки всі вони доїхали до місця призначення, то з цих підозрілих автомобілів різко вилізли люди в генеральській формі та озброєні солдати. Стали вони всі навкруги стіни та наказали нашим творцям швиденько тікати. Ще два місяці наші художники бігали і метушливо намагалися врятувати працю всього свого життя. Навіть заручилися підтримкою Бориса Патона, Миколи Амосова та інших крутих людей тодішнього Києва. Але двадцять першого березня тисяча дев'ятсот вісімдесят другого року стіну пам'яті почали заливати бетоном. І зараз вона похована під дев'ятсот п'ятдесятьма кубометрами цієї твердої речовини. Ну, вже трошки менше навіть, адже, як ви помічали протягом цілого відео, я крім котячого гівна ще й показував вам невеликий фрагмент приблизно в одну двадцяту всієї стіни, який було відновлено не так давно. Почалися перші роботи ще у дві тисячі вісімнадцятому році, і до дві тисячі двадцять першого було відновлено майже весь центральний фрагмент оборони вітчизни. Наразі, звісно, нічого тут не відновлюють, адже, мабуть, безпечніше цим барельєфом під час війни зараз бути під бетоном. Хитрий Кличко, навіть і не прокопаєшся тут, а я дуже хотів, повірте. Хоча поприбирати біля стіни та зремонтувати паркан все-таки могли б. А ще ви могли б підписатися на канал та подивитися відео про хтиву індійську мітологію.